Новий троянський кінь Москви – громадська організація «Міряні». Хто і для чого запускає політичні хресні ходи по всій Україні? Тітушки у рясах. Як адепти Московської церкви під прикриттям місцевої поліції атакували патріотів у Ніжині на Чернігівщині і чому їм не шкода власних дітей? У чиїх інтересах герой Савур-Могили полковник Потєхін виживає з військового ліцею імені Богуна українського капелана і до чого тут Почаївська лавра? Квітень дві тисячі двадцять першого. На кордонах України сто п'ятдесятитисячне угрупування російської армії. Усередині країни пік другої хвилі пандемії коронавірусу. Саме у цей час новостворена громадська організація «Міряні» виводить на вулиці тисячі прихильників ер пе це в Україні. Харків, Запоріжжя, Одеса. Бактеріологічна та антидержавна диверсія, кваліфікують подію експерти.
Варто згадати таку громадську організацію, як «Миряни». Вона фактично ретранслює всі ті меседжі, які закладаються російською пропагандою, і очільником ер пе це ве Онуфрієм, і його оточенням. Можливо, вона створена спеціально, щоб виконати ту функцію під час візиту його всесвятості.
Його Всесвятість, патріарх Нового Риму Варфоломій, відвідає Україну на тридцяту річницю відновлення державної незалежності. Проти візиту різко виступають представники ер пе це в Україні та проросійські політики. Репетиція акцій протесту ер пе це в Україні пройшла двадцять третього червня і в провінційному Ніжині, що на Чернігівщині. З бійками, тітушками та під захистом поліції представники Московської церкви провели так звану хресну ходу. Ветерани пригадують, саме так розпалювали війну на Сході, відкриваючи браму російським військам.
У всіх було одне враження: чотирнадцятий рік, Крим, Донбас. Перед цим, перед війною, е, починалися хресні ходи, масовані. В тих рядах йшли там Гіркіни, стріл-, всі ті, хто там е, моніторили ситуацію по країні. Те саме відбувається тут, а зараз ситуація дуже схожа.
Маму героя, яка стояла, тримала плакат, і де вона розповідала, що московські, Москва – це є загарбники, вони просто відпихнули. Поліція була на боці тих, хто йшов, поліція була на боці, чітко була на проросійському боці.
Для Ніжинської єпархії Р П Ц показовий парад був перевіркою власних сил, говорить ветеран Прощенко. Тому пробоєм пішли повз меморіал Небесної Сотні та пам'ятник героям російсько-української війни. А ось тут чітко видно, як один із московських попів б'є у потилицю самого ветерана Прощенка і намагається утекти. Місцева поліція не приховує прихильності до московської церкви.
Ось, будь ласка, яскравий приклад: начальник поліції йде з тітушками якраз разом. Шикарно просто.
Відома ще й перешкоджанням декомунізації міста. Минулого року саме у Ніжині Р П Ц висвятила в єпископа державного зрадника України Константіна Чернишова, що допомагав російській армії окупувати Крим.
Причому висвітили ті самі попи, які там йшли тією колоною. І головним там є архієпископ Клімент, який є відповідальний в Російській православній церкві в Україну для, за всю пропагандистську роботу.
У прикордонній області Московська патріархія утримує добре підготовлених та навчених людей. Можуть і рацію до рук узяти, і за руський мір подискутувати. Справжні особісти, вказує Прощенко.
Більшість з них це молоді офіцери. От таке складається враження, це суб'єктивна думка, але в манері спілкування, в манері поводження, в манері е, маніпулювання е, людьми, от, е, чітко прослідковується, що люди підготовлені.
Перспектива повернення такого священства на капеланські посади у Збройних силах України шокують ветеранів Ніжина.
Я навіть в страшному сні не можу цього собі уявити. Я думаю, що наше товариство це все бойове, яке було, яке є, е, цього не, не вибачить.
Навіть до прийняття профільного закону московська агентура діє нахабно і виклично, пояснює капелан Максим Кравчук. Він служить у Боярці біля столиці, свідчить, у філії Київського військового ліцею імені Богуна досі порядкує клірик Московського патріархату Валерій Дьомін.
Россия, российский народ нам не враг.
Ну а чому він проти нас воює на Сході?
Український, а, а хто він? Хто такий він?
А, Ну, Росія, російські регулярні війська на Сході воюють, протистоять нашим.
Хто такий він? А ну расскажи мне, Сережа, вот я военный человек тоже. Я, кстати, должен быть капеллан, потому что я знаю и военный устав, церковный. Назови мне хоть одну дивизию, полк, подразделение.
Почекайте, ми зовсім
Назови, чтобы там вот было, значит, э, воинская часть. Хоть один.
неодноразово наші військові брали в полон росіян офі... офіційних, які є у.
Сережа, Сережа, давай не будем это ля-ля. Эти фейки.
Що ля... Да.
Працюючи в Богуна, зіткнувся з тою ситуацією, що командир Богуна, полковник Потєхін, поводився не зовсім адекватно в силу того, що почав зі мною провадити такі розмови на тему того, що українська церква неправильна, вона неблагодатна, невизнана.
Пізніше отець Максим дізнався, сам полковник Потєхін частий прочанин у Почаївській лаврі, яку окупували московські церковники. А от тепер і особову справу капелана передав своєму давньому товаришу, представнику російської церкви Валерію Дьоміну.
Очевидно, просто збирали максимум інформації про цього капелана, хто це такий, і як з ним можна буде боротися в майбутньому, от, яким чином цю інформацію можна використати якимось чином навшкодивши.
Капелан Православної церкви України вже написав рапорт на звільнення. Чи займе його місце Дьомін, який в упор не бачить агресію Росії в Україні? Як не тушкою, так чучелом московське духовенство прагне влізти до українського війська, бачать військові. Нові умови для цього може створити спотворений закон про капеланську службу, а це пряма загроза національній безпеці.